А ви знали, що всього за одинадцять з половиною тисяч гривень можна придбати дитячий візочок польського виробництва? І це про візочок два в одному D and D Primero, який також за бажанням можна доукомплектувати автолюлькою для новонароджених. Надійна та легка рама з подвійною пружинною амортизацією, а також великі прохідні гелеві колеса, стійкі до проколів. Обтягнута екошкірою батьківська ручка, що регулюється по висоті. Велика простора люлька зсередини виконана зі сто відсотків бавовни, що знімається для прання. Також має зручний матрасик, а спинка люльки регулюється ззовні. Чохол на ніжки в люльці має додатковий відворот для захисту від поганої погоди, а також має функцію гойдалки, коли люлька лежить на рівній поверхні. А великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію. Ширина рами п'ятдесят сім сантиметрів, а вага візочка з люлькою чотирнадцять кілограмів. Прогулянковий блок візочка має можливість встановлення в обох напрямках. Має повністю регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку. А великий капюшон має додаткову вентиляційну секцію. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер. Підписуйтесь та купуйте в Маля.